Ось такий інструмент потрапив до мене на ремонт. Відразу оговорюся для тих, хто хоче у мене поремонтувати інструмент, що інструмент росіянських, а тобто кацапських майстрів я в ремонт не беру. Відправляйте, якщо купували кацапські, відправляйте Кацапстан, хай вам там і ремонтують. Я ремонтую виключно інших народів світу, а, ну і, і буває таке, що наших українських майстрів, які, які не можуть чи не хочуть, не знаю, по якимось причинам. Але це не дешева історія. Це майже половина вартості інструменту в загальному. Що тут треба зробити? Буду показувати і розказувати. По-перше, ну зрозуміло, що відлетів язичок. Скільки років цьому інструменту невідомо. А, теж я його, в принципі, не ідентифікував, не знаю, що за майстер. Якщо б я був впевнений, що це все ж таки якийсь рашистський майстер, я б, напевно, не взяв. Мені щось здається, це хтось з України, можливо, я щось подібне бачив татарські інструменти, дримбочки татарські. Зараз, до речі, візьму лінієчку ще перед оглядом покажу вам. Так, якщо у нас виходить, вона у нас десь шість з половиною сантиметрів довжина і кільце, ну, майже три, два, два і вісім десь діаметр кільця. Якісь тут намагалися візеруночки робити на язичку. Ну, я цього повторювати, скоріш за все, не буду. Ну, хоча подивимося. Якась пальмочка, хтось вон, якась людинка пляше, якісь какапелі. Так, яка нота була, невідомо. Зроблений в традиційному стилі кругле кільце, заточені деки. Видно.
От, ем, що тут я вже бачу? Бачу, є проблема із зазорами. Зараз буду намагатись вам показувати, дивіться. От, якщо на білий фон, то видно, що зазори нерівномірні. От, бачите, я прикриваю так в тінь. Вони нерівномірні і дуже широкі. Тобто він так прям сочно грати не буде. Але ми думаю, що це підрівняємо. Заточка язичка одностороння. Так, фокусуйся. О. Тобто заточка йде зверху вниз. З одної сторони. Під кутом. Треба замінити язичок, налаштувати в ноту. Запита по ноті не було, але враховуючи такий розмір, скоріш за все, тут була нота середньо висока. Ну, скажімо так, мі великої октави, скоріш за все, фа, а можливо навіть і соль великої октави, судя по розміру і по жорсткості язичка. Але що в мене вийде, подивимось. Людині саме цей інструмент, я так розумію, як пам'ять дорогий, хтось подарував, він от такий, як є, такий і є. А, єдине, що бачу, нема а, для зубів місця, куди ставити. Я не знаю, якщо притуляти сюди, він буде йорзати по зубах. По-хорошому, бажано б тут під зуби зробити спил, такий скос. Покажу на прикладі свого інструменту. Наприклад, у мене для зубів от зроблено, навіть сліди є, вон трішки шліфанулись. Ось як виглядає. А, ну і до речі, подивимось зазори заодно. Ну, от якось так мають виглядати зазори. Тобто не прям такі, що тоньше волоска, такі важко зробити, але на мою довжину інструмента от побічні коливання, оце, в принципі, більш-менш нормальні зазори. А ну, щас. Ну, бачите, да, різницю. Тому, що ми робимо тут?
Ціна вже озвучена, не знаю, підіймати не буду, але бачу, що тут треба і деки переточити. Вон іржа, я не знаю, чи це хром, чи нержавійка, ми перевіримо це магнітиком. Пізніше, коли зроблю інструмент, зроблю ще відео, фото, огляд, що вийшло. Ну і який звук саме. Трішки шліфанем, підрівняємо деки. Не знаю, під зуби буду робити, не буду. Треба поговорити з замовником. Ось така дримбочка. Маю надію, що це не кацапський, бо так не хотілося давати друге життя ворогам. Але мені чомусь здається, якщо я вже взявся за роботу і я його взяв, то, скоріш за все, мені здається, це з якоїсь іншої країни. Тому якось так. Я дуже рідко беру, зразу кажу, дуже рідко беру інструменти на ремонт, тому і це не дешево, зразу попереджую. Бо багато думають, що там за сто-двісті гривень йому будуть міняти язичок. Це основна робота. Зробити рамку оцю можна з прутка за, за годину можна її зробити. Все інше налаштувати, під'єднати і зробити зазори, оці всі мікроналаштування, оце саме важке. Налаштувати в ноту. Тому не думайте, що якщо у вас є рамка і одломаний язичок, що вам за копійки хтось це зробить. Взагалі, я не знаю в Україні людей, які е, активно так от беруться в ремонт інші інструменти. Це із-за моєї зацікавленості давно не робив такого, тому от вирішив е, взяти і спробувати, що з цього вийде. Такий сам собі виклик даю. Давно я в такому форматі не працював, але що робити, мені цікаво. Все. На зв'язку з вами був Андрій Козаченко. Як воно буде далі, слідкуйте, покажу.